Усім привіт, мої дорогі підписники, і сьогодні у нас друге відео про Education в другому сезоні. Вибачте мене, але у мене перша Java, ну, як сказати, потерялась. Вона, я не знаю де, може я її видалив, може вона не записалась, може вона крашнулась, я не знаю. Але там ми дуже багато всього не зробили. Ми там накопали ресурсів, та я завадив піглінятку та Джеско побудувати портал в Незер, бо у нас все не по планах. Бо я не хотів, щоб ми розповсюдилися по усьому світу та спішили. А зараз я просто будую дім та співаю з Ростіком пісні від Ребзі, поки Арсеній та Саша не вийдуть з Google Meet. Хто куди, а я в шахту за простим камнем.
Ви тут. Я знаю.
Я ще теж в шахті.
До речі, мені треба каменеріз, у мене 0 заліза.
О, Матвій, шахта.
Чого у мене 0 заліза?
О, Матвій, Матвій, у мене є каменеріз.
У тебе є каменеріз, тоді можна я їм воспользуюсь.
Да, ну железо, я як виберусь із шахти, я ще трохи покопаю, коротше, я виберусь із шахти і тобі принесу.
Та, а у тебе дім є, Саш?
Куда Арсений опять вийшов?
Я ж якраз копаю на нього ресурси.
Куда Арсений вийшов?
А вообще, в принципі, я зараз можу просто залізка накопати теж.
Пацани, куда Мікробіки, мікробіки займалися аеробікою. Так що ти?
Чего?
У нього заїла пісня в голові: мікробіки, мікробіки займалися аеробікою. У нього заїла така пісня, у нього заїла така пісня, у нього заїла така пісня.
Аероаеробікой.
Мама каже, ти чого, не помив поли, а я кажу мамі, тому що там були вони, хто мікробіки, мікробіки займалися аеробікою. У нього оця пісня заїла в голові.
Мікробики, мікробики займались аеробікою.
Мікробіки, мікробіки займаються аеробікою.
Саша, сделай що з мікрофоном, щоб у тебе. Саша, сделай що з мікрофоном, щоб у тебе нормально було чутно і отлуння не було.
Ото саме.
Що я можу зробити з телефоном?
<laughs> Вскрить його і подивитися, в чому проблема, а потім заклеїть.
Угу.
Так, ну що ж, починаємо.
Що може бути краще, ніж копання в шахті під музичку і під таймлапсик? У нас.
Та я тепер
В смысле у мене... Чого у мене на криші за...
о, Це чуть дурачок.
Чого у мене на криші здання зомбі? Я хотів це сказати.
Не знаю. Я йду в шахту.
Ай.
До тебе, Матвій. Тож,
Та все, я уже на горі, я уже на поверхні.
благодаря твоєму відео я знаю тепер шлях до цієї шахти.
А ви що, тоді не знали?
Ні. Молодець.
Саш, короче, я ці плитки тобі положу, добре?
Партія, партія,
А 14 сходів у тебе візьму там.
партія гордиться тобою. Матвій, партія гордиться тобою.
Що з тобою?
Плюс одна миска риса і кошка жена. Угу.
Да.
Так. Ну що ж. Тепер я.
Партія гордиться тобою, Матвій.
Нафіг тебе.
Так.
Що зробив вже Арсеній, що ти його вбив?
Так. Ну що ж, Байкал, обосновуйся.
Він крав мій кругляк.
Байкал. Байкал, ко мне.
Байкал?
Що за Байкал?
Собака?
Я іду вбивати Байкала.
О, до речі, це ось мені може і допоможе. Клас! Як у мене за повара.
Ростик, я так скажу.
Саш, Ростик, якщо би ви не жили з Арсенієм в одному домі, то я би йому його зжог. І тоді я сказав правду. Спойлер, Ростік все-таки вирішив те, що хоче від нього з'їхати.
Це не видумана собака.
Тебе що вона? Саш.
Була.
А, з розовим нашийником прикольно. Ну, а потім я копав камінь для сходів, для того, щоб мій дім виглядав красивіше. Та, в принципі, його строїв. Ви зараз це зможете побачити під таймлапсик. Потім у нас почались запеклі битви з Пігліном. А ви зараз зможете побачити последствия цієї битви під кінець відео.
До речі, а ніхто не бачив, де. Ні у кого немає там багато. Ні у кого нема там. Зараз порахую. 24 павутиння чи 6 вовни.
У мене в скринях має бути. Подивись у мене біля.
Арсеній, не можу.
Ну то потім. От кажи давай. І на що вони тобі?
Якщо восстановиш карту, кажу, що восстановиш.
А, спасайте! Тут зомбі-гідон.
Да.
Спасати тебе.
Він ще тебе кільне і так тебе не уб'ють зомбі.
Ну, який код?
А, ну по факту.
Землю.
Ну тоді я вас таки на жаві буду спасать. Ростик, не смій.
Який код?
Так, де моя зажигалка і де тут Ростика дім?
Запис, запис відра води зілля
Що?
Де тут зажигалка та дім Ростика, а?
можна, запис відра води зілля.
Матвій, заткнися.
Ростик, у тебе зажигалка вдома є?
Матвій, заткнися.
Ні. Я думаю, ви розумієте, що буде происходить іще хвилин 10, та що буде происходить на кінці цього відео.
До речі, Росік, заціни, що я написав Сашиному будинку.
Запис відра води зілля можна.
Ти зацінив?
Відміни мені ефект. Я сказав, відмені. Слухай, я зараз карту тобі спалю нафіг.
Я не поняв, я включив Матвію камера шейк.
Виключи мені камеру шейк. А, класно, класно, дощ пішов.
Ладно, все, зупиняю, зупиняю, Матвій, зупиняй! Та Матвій!
От щоб знав.
Що таке? Зуба, що я тобі зробила?
Матвій, все, зупиняю.
Все.
О, получило.
Я навіть не буду извиняться за це.
До речі, дякую за половину.
І у качестве компенсації візьму 6 заліза.
Тепер восстанавливай.
До
Росік, ти бачив, що я в будинку Саші?
Тепер восстанавливай все.
Я все сказав.
Тепер восстанавливай.
А хто ми?
Арсеній.
В смысле я? В смысле я? Ти мені камера шейк вробив.
Можна тебе?
О.
Ну, ні, не попросить, а дещо сказати.
Росік, я павуче око їм.
Ти, в принципі, всі. Ростік, а ти можеш видати мені опку, щоб я, ну, воплотив ефект того, як Арсеній їсть павуче око в реальність?
<laughs>
Ні.
Короче, слушай, тут потрібен
А, Ростік, Ростік, диви, який я модний, диви, який я модний. Ростік, диви, який я модний. Кажу, диви, який я модний, я за тобою.
Ти там живий?
Рост.
Хто?
Подивись, який я модний.
Ні, він мертвий. Я
Слухай, ти позер. Ти позер, він мій образ скопірував. Він мій образ скопірував.
Я йому зробив гробницю в Сашу, все нормально.
Ладно.
Я просто хотів сказати, що це не смішно, тому що це реально собака, яка існувала.
Мені пофіг, хто куди, а я в Незер.
Гробниця фараона.
Ні, я зараз перепишу.
А.
Гробниця Тутанхамона, правильно.
Скажи, Арсеній.
Ну, в прямому смислі, що гробниця Тутанхамона. І він ще здох.
От скелети, воюйте.
Хто куди, а я в Незер, зато там тропічна погода.
Та ну, Рось, я пишу. Росік,
І до
Зато у Незері тропічна погода.
Так, все, ні, ось тут опиши.
Ніхто тобі нічого не зробить.
Посерединці, ось тут.
невгамовне і веселе негриня.
Ні.
Слухайте, а тут. А ви знайшли хоча б вихід звідси, чи як?
Негриня.
Саша расист.
А що він таке сказав?
Я ж це на відео запишу.
А ти.
Ну, Ростік, тобі прийдеться трохи підвирізати.
Саша, що ти сказав?
Він короче знає, що
Повтори, повтори, Саш. Саш, повтори, що ти сказав?
Я усім розкажу. Ти офігел.
Так. Контрол, крапка.
До речі, Арсеній, ти знімаєш? Піглінятко.
След своїх стрілою.
Росік, ти зараз Тільки не ламай там, будь ласка, я дуже довго трудився.
Піглінятко, ти знімаєш?
Да, дякую, що допомагаєш.
Піглінятко, ти знімаєш відео?
Мені просто цікаво, що це там.
Піглінятко, ти знімаєш? Ай!
Давай, напиши, давай, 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 давай.
Пацани, я нашов.
Давай, давай, напиши.
Давай, давай, давай.
Пацани, я зараз знайшов Незер крепость.
Пиши.
Пацани, я зараз знайшов Незер крепость.
Напиши, я тебе зараз ударю.
Пацани, я знайшов Незер крепость.
Зараз пишу.
Прикиньте, я знайшов Незер крепость. Оце я розумію професіонал, просто під собою прокопався і знайшов Незер крепость.
Ні, не ламай.
Оу, я тупо везунчик.
Просто довгий текст. Ні, забаг!
Ви мене чуєте хоча б? Чи ви мені?
Я там не написав.
Геній, блін, я кажу, я Незер крепость знайшов.
Мені
Незер крепость знайшов.
Матвій, можна, щоб Ростік мене до тебе тепехнув?
Ростік, да, реально, тепехни Сашу до мене.
Що було?
Тоді тільки я та Костя.
Тепехайся, тепехайтесь, швидко, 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 тепехайтесь.
ТП собачка А, нік Матвія.
Да, ТП собачка А. Оце я розумію професіонал. Зразу знайшов Незер крепость.
Це я розумію, я професіонал.
А потім ми просто подорожували по Незеру, вбиваючи мобів та вбиваючи друг друга <laughs> по приколу. І тепахаючись. І так це продовжилось десь хвилин 15.
За що?
Саша, тільки.
Ростик, я йду за паличкою до твого дому.
І до мого.
Да.
Ростік, дивись.
І ще той піроман.
Є ще той імпірама. А у мене пів хп, до речі. Ну да. Потім я почав по приколу там підпалювати місця біля їхнього дому. І за це вони мені вирішили помститися. Зараз побачите як.
До лави.
Маніпулятор.
Хештег маніпулятор.
Хештег дазе маніпулятор. Арсеній, а ти не думаєш те, що це трошки вже перебій? Арсеній, бліна!
Ні.
Це вже трошки надто, ти не думаєш, ні?
То ти тобі трохи не думаєш.
Я його хоча б затушив зразу, а ти ж, блін, не успокоїшся, ні?
А я лаву хотів забрати, то ти її забрав.
Як це класно дивитися, як Матвій б'є.
Ти да, Матвій. А це як я?
А Віталій прямо в плані гори. Як же приємно на це дивитися.
Послухайте, Матвій не зрівняється по красивості з істеричкою Сашею.
Да. Що він робить? Що він робить?
Хештег істеричка, істеричка Саша.
Він палить наш другий поверх. Палює його.
Хештег маніпулятор, хештег куколодовод.
Блядь. Все, Ростик, там твій домик.
А, ну якщо ви так, то і я так.
Ой, йо.
А, все, у мене зажигалка зламалась.
Ростик, ну ти там твій. Тебе я твій
Ну, мене хоч щось. Ростік, опять же, це ти щось. Арсеній та Ростік, ви щось перебарщуєте. Якщо я трошки там, то ви реально тут лаву.
А я ще лаву залию.
Ну все, мій дім тупо не спасти.
Як і наш дім, як і наш дім, як і наш.
Ні, ваш можна було спасти. Бо я там просто буквально декілька раз зажигалкою махнув. А ви тут реально.
Да, звичайно, звичайно.
У нас криші не.
Декілька.
Я не кажу случайно, я кажу буквально. Декілька раз зажигалкою махнув. Це ви мене вже вибісили.
А я тільки три рази розлив відро лави.
Три. Відро лави. Ти себе чуєш?
Да.
Ну, може, хоч щось можу тепер засейвить, ні? Коли вже горіти тут нічому.
Я згорів вже. Ой, все. Ну, лишилось тільки Саші лаву позаливати. Там собака в бункері, її більше не буде. Да, вона в бункері. Вона точно в бункері.
Собак?
Потім вони залили лавою і ще й дім Саші. А я нагадую, він кам'яний, він не згорить.
Фу-фу-фу-фу.
Саш, Саш.
Ростик, а де наша кірка?
Фак, фу, фак.
Фу. Фи, фу, фо, фу, фу, фу. Фа, фи, фо, фу, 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 фу.
Тут лишилось місце для.
Оце смаколик.
Матвій спалює наш будинок.
Вже допалюю.
Ростік, помагай.
Ви ж мій буквально повністю спалили.
Да ладно, вже все.
Ростік, наш будинок згорів.
Ви, типу, мій повністю спалили.
Та мені по барабану, що нас згорів, я і так його приїхати хотів.
О, блок
<laughs>
Я построю таку ж саму базу, як була і на першому.
А я хочу на цьому сезоні побудувати свою незер цитадель.
Ха-ха, ха-ха, ха-ха.
Фа, фи, фок, фу, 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 фу.
Так, подивись, що з твоїм банком.
А подивись, що з твоєю. Моя вообще не застроєна була.
А я взагалі не. Так, в мене є погані новини.
Саша ультане.
Собака здохла.
Ні, собака вижила одна.
В смысле? В смысле? Ви що, його собаку вбили? Що, вообще?
Ні.
Ні, все хорошо, все хорошо, все хорошо, собака. Все хорошо.
Фух.
Я так скажу, за цю. Якщо хтось уб'є цю собаку, то за неї мені буде ще обідніше, ніж за всіх собак на прошлому сервері, тому що ця собака реально существувала.
А це...
Матвій, дай мені колись на горі сам. Що ти в ваших скринях лазиш? Що? Е.
Так ви в моїх теж можете.
Я там був тільки один кругляк.
Ну так і я про що.
А, я це побачив.
От будинку Матвія нічого не залишилось.
А подивись, що з нашим будинком, гей.
Ну, типу, да, Ростік. <laughs> Він тут згорів.
Мені по барабану, я копію сервера.
А нагадайте, чий це, може, ще й цей за компанію.
А давайте
І так. Итог другого сезона на Education. Після двох серій у нас майже ні у кого не остались доми, які не піджигали. Такий дім тільки у Соні, бо вона просто не заходила сьогодні. Далі у нас дуже сильний імбаланс ресурсів, тобто майже всі ресурси сервера у Ростіка та Пігляна. І наш сервер просто палає. Ніби Незер прийшов в простий світ. Усім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.